Протягом минулого року ситуація на ринку праці міста залишалася стабільною, підбивають підсумки 2013-го в міському центрі зайнятості. Так, рівень зареєстрованого безробіття коливався на соціально безпечному рівні близько 1%. Спільні зусилля органів виконавчої влади, ринкоутворюючих підприємств, соціально відповідального бізнесу забезпечили зайнятість населення.
Завдяки впровадженню нового закону України про зайнятість Державною службою зайнятості була активізована робота з працевлаштування громадян. Взагалі звернулося більше 22 тисяч громадян за сприянням і отримання різноманітних соціальних послуг. Близько 9 тисяч, тобто практично кожен другий, був працевлаштований за сприянням міської служби зайнятості.
Одним з головних питань, що постають перед фахівцями центру, є легалізація трудових відносин.
Протягом 2013 року було зареєстровано майже 7 тисяч трудових договорів, тобто 7 тисяч працівників було легалізовано, і їх відносини були формалізовані шляхом укладання трудових договорів в міському та районних центрах зайнятості.
Задля поліпшення загальної ситуації з легалізації трудових відносин міська служба зайнятості активно впроваджує нові форми співпраці з представниками бізнесу.
З минулого року ми почали компенсацію єдиного внеску за умови, що роботодавець працевлаштовує громадянина, який перебуває на обліку в центрі зайнятості, і тобто майже з кожної тисячі, витраченої на заробітну плату, майже 40% Державна служба зайнятості компенсує. Також ми мали можливість разом з роботодавцями організувати тимчасові роботи, в яких приймали участь наші безробітні. Це також досить вигідно і для підприємців. Більше тисячі громадян, які законно перебували у статусі безробітного, можливо, мали можливість відпрацювати на тимчасових роботах.
Фахівці міської служби зайнятості використовують всі можливості для стабілізації ситуації на ринку праці і зростання обсягів працевлаштування. Результатами задоволені. Протягом минулого року вдалося суттєво скоротити середню тривалість перебування безробітних громадян на обліку.
В середньому від 105-160 майже днів ми скоротили до 130 цю середню тривалість перебування. А зараз середній пошук роботи у громадянина взагалі складає десь 64 робочих дні.